Мешканка Бродівської громади пані Ірина із найменшим Тимофійчиком і трирічним Максимом пройшли планову вакцинацію у кабінеті щеплень амбулаторії загальної практики сімейної медицини Бродівської центральної міської лікарні. Мама переконана, що щеплення захистить її дітей.
Прививки робимо, ну, так, як то сказати, щоб вберегтися від небажаних хвороб, бо тепер вони всі, що хочеш є, і які хочеш є, і все, що хочеш є. А так, хочемо берегтися.
Як ви взагалі ставитесь до щеплень? Чи всім діткам робите щеплення? І від чого сьогодні?
Позитивно. Позитивно. Я не можу, є мами, які кажуть, що не треба робити щеплення, що краще так. Мій дядько взагалі не має щеплень. Що якось живе, <laughs> але цей. Але я думаю, так краще буде і для дітей. Я особливо маю всі щеплення, особисто я. І оце недавно знов треба було робити, і я теж робила.
В умовах війни питання імунізації є питанням національної безпеки. І найменше, чим ми можемо усі допомогти нашим лікарям, аби вони займалися більш важливими справами з лікування наших захисників, це вчасно вакцинуватися. Отож, з усіма за і проти ми звернулися до фахівців амбулаторії загальної практики сімейної медицини Бродівської центральної міської лікарні. Вакцинація – це простий, безпечний і дієвий спосіб захисту людей від інфекційних захворювань.
В Україні останній тиждень квітня, починаючи з двадцять четвертого по тридцяте, запроваджено всезагальним тижнем імунізації для того, щоб ми донесли нашому населенню необхідність імунізації, тому що в час війни і в час великих міграційних процесів населення імунізація має надзвичайне, е, значення для того, щоб запобігти масовим спалахам вакцин керованих інфекцій. Значить, вакцин керовані інфекції – це інфекції, до яких ми маємо вакцини. Ми можемо, е, впливати на інфекції карантинними заходами, зас-, заходами розмежування, іншими впливами, але на дещо ми можемо впливати тільки вакцинацією. От, ем, тиждень вакцинації запроваджений з дві тисячі п'ятого року. От, е, в дві тисячі дванадцятому році Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла меморандум, який підписали сто дев'яносто шість країн світу, от, що вакцинація – це є вза-, всезагальне глобальне благо, яке зменшує навантаження на охорону здоров'я, е, держав, от, і є благом для кожного члена спільноти.
Вперше в історії щеплення від віспи восьмирічному хлопчикові здійснив англійський лікар Едвард Дженнер у тисяча сімсот дев'яносто шостому році.
На початках така процедура була привілеєм вельмож. Зараз вона доступна кожному. Вакцинацію в Україні проводять згідно із національним календарем щеплень, який розроблено з урахуванням міжнародного досвіду.
Нам держава дає поки що наразі від десяти інфекцій вакцини державні. Це туберкульоз, гепатит, дифтерія, кашлюк, поліомієліт, кір, свинка, краснуха і гемофільна інфекція. Значить, нам обіцяли з дві тисячі двадцять другого року, що вакцинація від пневмокока ввійде в той обов'язковий план. Ну, наразі, враховуючи війну і відсутність, очевидно, фінансових потужностей в державі, цього не сталося. Значить, ці вакцини надає держава безкоштовно як в державних закладах, так і в закладах приватних, які підписали договори з ен це зе у. Всі решта вакцини, їх є досить багато, вони є рекомендованими.
Напрацьований календар щеплень є оптимальним для забезпечення повноцінного імунітету людини.
Вакцинуємо в пологовому відділенні від туберкульозу, вакцинуємо від гепатиту. Це перше щеплення. Це є важливо, тому що дитинка здорова попадає в середовище, де можуть циркулювати мікобактерії туберкульозу. Вона може заражатися. І коли ми раніше бачили генералізовані форми туберкульозу, це були туберкульозні менінгіти, це були остеомієліти туберкульозні, коли роками люди лежали в гіпсових корсетах, дітки зокрема, от, для того, щоб зберегти функції, ще з невідомим результатом, то ми зараз генералізованих форм нема, не маємо. Локалізовані форми є, от, їх треба відстежувати, але треба і вакцинуватися. Два місяці, згідно нового наказу, два, чотири, шість місяців ми маємо від, вакцинацію від дифтерії, кашлюка, поліомієліту, гемофільної інфекції. Два, чотири, шість. В тому періоді ми можемо вакцинуватися рекомендованими вакцинами. Рекомендовані – це вакцинація від ротавірусу, від двох до п'яти з половиною місяців максимум. Це є пероральна крапельна вакцина, яка убезпечує від важких форм ем, ротавірусної інфекції. В тому ж періоді ми рекомендуємо вакцинуватися від пневмококу. От, це за кошти батьків. Є вакцинація е, Сінфлорікс, тому що в країнах, там, де е, значить, вакцинація від пневмококу введена в національний графік вакцинації, е, пневмонії, захворювання лор-органів, гайморити, отіти, вони надзвичайно рідко потребують антибіотикотерапії. В нас це зачасту клієнти, ті діти, клієнти лор-відділень, от, і е, дитячих стаціонарів. Тому що пневмокок без антибіотика не лікується. Якщо дитинка провакцинована, це значно, значно полегшує генералізовані форми менінгококцемії, це може бути менінгіт, а може бути менінгококовий сепсис, менінгококцемія. Протікання буває, ну, непрогнозованим. І є частина дітей, яка помирає Це ми повинні розуміти тверезо, от, яка лишається інвалідами аж до ампутації кінцівок. От. Через то це є надзвичайно важливо. Так, вакцина коштує, але я думаю, що лікування і можливі прогностичні ризики від такої інфекції, вони є ще дорожчими. Нас раніше, взагалі з періодичністю якоюсь, навіть зараз в Львівській області періодично є випадки менінгококцемії.
Важливий період у житті дитини – початок школи. У шість років дитину щеплюють від таких хвороб.
Дифтерії, правця, поліомієліту і кір, свинка, краснуха, ка пе ка, а де пе і поліомієліт. В чотирнадцять років ревакцинація від поліомієліту крапельна, в шістнадцять років це дифтерія правець. І потім, починаючи кожні десять років, іде ревакцинація від дифтерії і правця. Тобто для дорослих людей двадцять шість, тридцять шість і так з регулярністю в десять років іде вакцинація від дифтерії і правця.
Пам'ятаєте, як світ на фоні високої смертності завмер в очікуванні винайдення вакцини від хвороби, яка змінила наше життя – ковід дев'ятнадцять? Завдяки активній вакцинації, часто безумовній, вдалося виробити колективний імунітет.
Я вважаю, що вакци-, вакцині від ковіду варто довіряти. Хто має якісь особливі проблеми зі здоров'ям, може вакцинуватися традиційною інактивованою вакциною, допустимо, коронаваком. Можна вакцинуватися і Pfizer. Я педіатр, діти вакцинуються, починаючи з п'ятирічного віку, згідно нового наказу, тільки вакциною від Pfizer, Комірнаті. Вакцинація потрібна, особливо старшим людям. Тому що зараз вважається, що вірус, коронавірус пішов на спад, він вже ніби не такий активний. От, і старші люди особливо думають, що вони відсиділи вдома і це до них не прийде. Просто в мене є приклади сусідів, їм сімдесят років, де є цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, надмірна вага. Люди захворіли, і наслідки є фатальні.
Імунна система реагує на введену вакцину і виробляє імунітет проти інфекції. Таким чином формується захист проти хвороби, наприклад, від папіломавірусної.
От, ми можемо вакцинувати дітей від дев'яти років і далі. Можуть вакцинуватися і молоді люди, але це вже з консультацією свого лікаря чи акушер-гінеколога. Це онкогенні віруси, які м, При певних умовах можуть активізуватися і викликати рак шийки матки в жінок смертністю вже в дорослому віці, от, а в чоловіків е, можуть викликати рак сечостатевої системи. Найбільш онкогенні віруси шістнадцятий вісімнадцятий, а також шостий одинадцятий. Для дівчаток ми маємо, але це за кошти на базі Західноукраїнського спеціалізованого центру вакцину Церварікс. Також завозиться в країну вакцина Гардасіл, яка має від чотирьох штамів папіломавірусу, і не можуть вакцинуватися хлопці і молоді чоловіки, тому що в світі прийнятна вакцинація і мужчин.
Коли дитина маленька, рішення за неї приймають батьки, тому з ними постійно працюють лікарі, адже за свою лікарську практику боляче було спостерігати ускладнення у дітей через перенесені інфекційні хвороби, яких могло не бути, каже Галина Шнайдрук.
Я, наприклад, не бачила в своїй практиці якихось фатальних наслідків від вакцинації. От особисто. Стільки років працюючи, так, буває, ніжка болить, є температура, е, криклива дитина, на то все є рада, на то все є свій доктор, який може е, порадити, як зняти ті процеси. Це таке невелике збурення в організмі, яке за кілька днів вляжеться, але в подальшому все життя ми можемо бути спокійні.
Захист від інфекційних хвороб потрібний не лише дітям, а й нашим захисникам.
Я вважаю, що вакцинація від дифтерії правця обов'язково, щорічна вакцинація від грипу і вакцинація від коронавірусу.
Лікарка каже, що часто недовіру до щеплень створюють спеціально запущені інформаційні кампанії. Якщо ж люди більше знатимуть про вакцинацію, то й розумітимуть процеси, пов'язані з імунізацією, щоб захистити себе і тих, хто навколо.
Вакцинуйтесь і будьте нам здорові!